Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. Березень вже добігає кінця, і я хочу зробити звіт у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Тому що хоч спільний проєкт, який розрахований на цілий рік, йде вже третій місяць, а моя скринька пуста. Більше скажу, я звіт за лютий була в дорозі і, можна сказати, його не те що прогуляла, а проїздила. Але звіт я зробила, такий коротенький, але дуже веселий. Це був для мене новий формат, відео таке на хвилинку, шортс. Але, мабуть, то було дуже доречно, тому що єдине, що я могла розповісти про ту пару шкарпеток, що вони були зв'язані в Україні, тому що е, про пряжу я нічого не могла розповісти, а е, новий дизайн і нова модель, яку я там в'язала, я хочу повторити, я, і тому я вважаю, що в мене буде можливість розповісти більш детальніше на протязі цього року, тому що проєкт вже у нас спільний буде йти цілий рік, тому і січень, і лютий шкарпетки у мене залишились вже у своїх хазяїк. Тому я ж хотіла залишати якусь згадку про кожну пару. Це в мене був січень, в'язаний зі шкарпеткової пряжі ручного фарбування. А другий місяць я ось хотіла наліпити оце зроблено в Україні. Але з іншого боку, я ж всі пари буду в'язати. Всі вони в мене будуть з України. А про пряжу я нічого не знаю. А модель, мабуть, треба буде зробити фотографію, роздрукувати і тут наліпити, бо про пряжу нічого, у мене немає ніякої інформації, а я ж хотіла свою скриньку заклеїти всіми етикетками від пряжі, яку я буду використовувати. Тому січень у мене є, а лютий ще під питанням. Скринька порожня. І хоч я сьогодні додам до цієї скриньки шкарпеток, чомусь мені так здається, що на початок квітня вона знову в мене буде пуста. Тому я поспішаю. Хай це буде як нагадування за лютий. Ну, єдине, що залишилося. Ви можете подивитися моє коротеньке відео За минулу пару я там хотіла дуже багато розповідати, тому що у спільному проєкті є ж у нас номінації. І в тій парі я всі номінації хотіла пройти двічі. Там було дві нових пряжі, там було е, два нових е, візерунка, там було два, два посилання на майстер-класи наших українських в'язальниць. Але оскільки я хочу цю пару відновити, ну, зробити дубль лютого, то тоді я, мабуть, і розповім. А сьогодні я хочу розповісти, що із шкарпеткового, дизайнерського, із бажаного у мене було у березні. Отже, перша пара мого дизайну. Не дуже мого, тому що я знову в'язала по майстер-класу української нашої в'язальниці Люби Негатиної. Це мій улюблений дизайн. І ось така в мене пара. Ну, цього разу це північне сяйво. У мене були вже і морські хвилі. І що в мене були? Вогні міста. Ну, в залежності від кольору пряжу, яку я використовую, і назва у шкарпеток. Отже, ця пара у мене розпочинала ще у лютому, але я її не завершила, тому вона в мене йде до березня. І що я хочу додати до моєї скриньки, тому що пара полежить недовго, і я так сподіваюся, десь поїде. А ось у скриньку в мене піде перше. Це від темно-синього. Це у нас Арвета Філколана. Дуже ніжна, вона позиціонується як дитяча пряжа, але склад в неї шкарпетковий. Тому я в'язала шкарпетки. І ось оцю вівцю я хочу отак от тут приліпити, щоб розуміти, що я в цьому році працювала з цією пряжею. Це схоже на стандартний склад. вісімдесят відсотків супервош меріно і двадцять відсотків нейлон. Але що я хотіла тут, п'ятдесят грам двісті десять метрів. І це виробництво Данії. Я ж колись хотіла подорожувати зі своєю шкарпетковою пряжею. От вважайте, що ми з вами побули трошки в Данії, тому і північне сяйво, тому що там його видно.
Я ще не можу сказати, як вона поводиться в експлуатації. Ми з Іриною, каналу Ірина Хобірум, будемо спостерігати за цією пряжею, тому що у в'язанні вона теж їй сподобалась, а яка в експлуатації, ну, зможемо сказати згодом. І друга частина – це оце турецька пряжа. Щас знайду, де вона у мене. Ось. Це подарунок був від Елі. Це турецька пряжа, теж такий же склад шкарпетковий. Бачите, Супервош Маріна, тут поліамід, чотириста метрів, метрів в ста грамах. Тобто оце колір дванадцять двадцять. Я не знаю, зберегти номер чи ні. Хочу це дуже гарно вирізати. І отут буду теж приліплю. Я ж хочу, щоб до кінця року ця скринька була дуже гарна. Так, оце моя перша пара. Це сорок перший розмір, чоловіча. Отак відкладаємо. І тепер у мене, у мене залишилось ще трошки від іншого моточка. У мене було сто грам. У мене ще є трошки. Я сподіваюся, ще на дитячу вистачить. Або додам ще якоїсь пряжі, і буде в мене ще яке-небудь, чи якесь море, чи якесь небо. Я не буду вас затримувати і ліпити тут зараз. Приліпимо після. Тобто наповнюємо трошки скриньку. І в мене ж була друга пара. Я розповідала у стартах, що я ж хотіла завершити ці шкарпетки, розпочати нові, але я не встигла їх завершити, розпочала нові. І це в мене було знайомство знову ж з незнайомою мені пряжею. Як то кажуть, знайомство з новим звірем. Це регія меринос з яком. І знайомство було, так скажімо, не дуже вдалим, тому що при першому знайомстві ми зустрілися відразу з вузликом. Пряжа себе позиціонує, виробник її позиціонує як пряжу люкс-сегменту. І я вважаю, що вузлик – це дуже прикра, може випадковість, але те, що вони При приєднанні приліпили не ту секцію, що потрібна по малюнку. Бачите, тут малюночок, як секції викладаються. Мене дуже здивувало. Але, щоб знову не потрапляти в халепу, я розмотала цю пряжу на всі секції, щоб уже бачити і розуміти, як воно буде і далі, а заодно перевірити, чи будуть ще вузлики. Ні, вузликів більше не було. Ось воно так йде. І ви бачите, воно колір йде навпаки. Це йде зелене, сіре, волошкове, а тут навпаки. Ось так. Мабуть, ось так. І оце я все одно ж вузлик. Ну, в общем, я відірвала і вирішила, що я буду знайомитися з цим звірем. Чому звірем? Тому що, ну, вовна ж, вона ж все одно. Так, скільки тут нас? Не хоче читати. п'ятдесят вісім відсотків. Бачите, тут вільна вовна. Ну, як наша вовна. двадцять вісім відсотків поліамід і чотирнадцять відсотків як. І я вирішила тут, крім того, що у нас у дівчат є такі номінації «Нова пряжа», новий візерунок, якась нова технологія, я вирішила піти далі. У мене цього разу були ще й нові спиці. Щоб подолати яка, я собі на допомогу позвала такі спиці. Це HiyaHiya. Знаєте, в них тут намальована панда. От я вирішила собі взяти на допомогу панду. Десь вже діла ярлик від цих спиць. Два з половиною. Тут волосінь сто сантиметрів. В'язала я меджиклубом одночасно дві шкарпетки. І моя пара готова. А це, що залишилося від моточка у сто грам. Отже, зараз покажу, як лягли секції. Ось вони. Я розпочала від вузлика, вже пішла, розмотала, я вже бачила, хто як іде. І вийшли в мене дві однакові шкарпеточки. Ось такі, бачите. І що я можу про цю пряжу сказати? От бачите, вона Може, мені здається, але натякають вони, що корона. Ну, типу, як царська пряжа. Але я не можу цього сказати. По-перше, вузлик мене засмутив. По-друге, що вони зламали мені порядок секцій. А по-третє, я вважала, що буде линяти тільки пряжа ручного фарбування. Знаєте, дівчата самі фарбують, може статися, що не дуже закріплено. Але така пряжа не повинна. Ну, з, з мого, з моєї точки зору, вона не повинна линяти і віддавати свій колір, але оцей був дуже яскравий. Ось, бачите різниця. Оцей волошковий, він дуже був яскравий. І вода була дуже яскрава. Тому, дівчата, попереджаю, <laughs> меріно яку, колор линяє, тому без оцту і навіть з такою пряжею ніяк не обійтися. І це моя друга пара березня. От бачите, як гарно, що у березні так багато днів, тому що лютий був дуже коротенький, пара була одна, а тут їх навіть дві. Отже, я теж це буду ліпити на свою шкатулку. Ну, я так виріжу і наліплю. І в мене спільний проєкт три місяці, в мене дві пари. Але я відчуваю, та ні, я точно знаю, що на перше квітня в мене знову ця скриня буде порожня, але в мене є чим продовжувати. По-перше, в мене залишки цієї пряжі є. Можна поєднувати з синьою і хай собі линяє скільки хоче. Світло не потрібно використовувати і нічого страшного не буде. Спиці мені ці сподобались теж на п'ятдесят на п'ятдесят. Вони легенькі, вони тоненькі, вони гострі в міру, сподобались. Але волосінь, вона ж пам'ятає. І ніяк я її, я її рівняла і в теплій воді. Ні, не хоче вирівнюватись. Тому я сподіваюся, що згодом я її переможу, але поки що ця панда не підкоряється. От як я все-таки змогла підкорити? Ну, мені так здається. Ну, гарна ж пряжа.
На дотик і кольори так цікаві. Ну, єдине, що то вузлик все, весь настрій зіпсував, а потім, може, я стала вже до нього чіплятися, до цього яка. Ну, гарна ж, дивіться, пара. Але ж ця не гірша. От, дівчата, скажіть. Та хлопці, ні. Скажіть, дівчата, яка вам більше подобається? Отака, що розфарбувала фабрика, чи отака, що я малювала щось незрозуміле. Північне сяйво я малювала. Чому питаю дівчат? Тому що вже два чоловіка сказали, що ці краще. Може, я не повинна нічого мудрувати, отаку пряжу взяла і в'яжи. І тут вузлик тільки спочатку і в кінці. Ні, отут початок, тут кінець. А тут же ж кінчиків було ховати. Отут хелікс приєднала тут спочатку, потім приєднала, знову приєднала. Тут закінчився, тут закінчився. Ну тут вузликів більше, в три рази більше. А хлопцям оці сподобались більше. Може, не треба більш мудрувати і не в'язати ці мої картини. Не знаю навіть. Буду думати. А якщо напишете щось в коментарях, буду дуже вдячна. Ну, а за березень це всі мої <laughs> дизайнерські бажання у цій скрині. Зустрінемось вже у квітні, тому що літо не за горами, і в мене вже є цікава пряжа, про яку я хочу розповісти наступного місяця. Тому до зустрічі! Бережіть себе, не хворійте, будь ласка. На все добре!